Багато людей знають, як болить серце. Серце як болить. А як болить душа, мало хто, мабуть, знає. От. А в мене от <clears throat> болить душа. От. Потеряв дружину, 18 років вже живу без неї. От. Потеряв сина,
76-річний Олексій Сєнчев – батько двох синів військових. Чоловік – колишній військовий. Майже 20 років живе сам у селі Нова Павлівка Кропивницького району. Його менший син загинув, захищаючи незалежність України. Зі старшим не спілкується.
подполковник. А він остався в Росії. Це років, мабуть, 4 або 5 вже. Я не можу через себе переступити. І він сюди не дзвонить.
На цій фотографії Олексій Сєнчев з п'ятирічним сином Сергієм. Родинні світлини розклеєні на стінах у двох кімнатах.
Будучи курсантом військового училища, вон там моя фізіономія виглядає. Це я по чесній варті, є така Саур-Могила на Донбасі, де загинув менший син. То. Як це можна? У мене мороз прямо по кожі. От. Як це можна так? Я стояв тоді по чесній варті на Саур-могилі при відкритті пам'ятника меморіала воїнам, загинувшим під час Другої світової війни. Мог я подумати тоді, 60, це 68 рік був, а синок то в мене родився в 75-му, що на тому ж самому місці загине мій менший син.
Востаннє розмовляв з сином у серпні 2014-го.
Батько говорить, ти в 68-му році стояв по чесній варті на Саур-могилі там під час відкриття пам'ятника меморіала. Ти скажи, там є якісь бліндажі, укриття, от, оттуда б'ють сепари, так він сказав. Б'ють сепари із мінометів, значить. От. Я йому сказав: синок, а нас, каже, кинули на штурм. Я говорю: синок, так передали по телевізору, значить, що Саур-Могила наша, говорить, батько, говорить, поспішили вони, ну, сказати, що вона вже взята. Це було десь около 12 часов ночі, а утром мені моя шкільна подруга, а її племянник теж там був. Вона мені дзвонить: Льоша, говорить, крепись. У мене серце обірвалося зразу. От. Я говорю, що случилось? Вона не сказала зразу, що Сережки не стало.
Вона: "Сережка, — говорить, — ранен". Я: що, чого, як, а потім десь хвилин через 20 вона сказала: "Сережка загинув".
Сергій Сєнчев у 2012 році перевівся в третій полк спецпризначення на посаду заступника командира з особового складу. З 2014 року брав участь в антитерористичній операції на сході України. Пройшов бої за Слов'янськ, Краматорськ, Амвросіївку. Похований на Рівнянському кладовищі в Кропивницькому.
Кожне утро я просипаюсь, вон у мене його портрет, "Герої не вмирають". Проснувся, я поздоровався з сином. Просив, як діла, синок. А це фото сімейне. Сережка з дружиною і з дочкою Євгенією. Собралась замуж.
Каже, до сина на могилу їздить щотижня. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.